Ірина Галишко. «Вдома чекають». Ти не смій не вернутись назад. Ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили не йти. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат. І не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі ж голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Переможцем вертайся, солдат!
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і героїв незламних крут, з неба нам силу дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою. Не-не, я борюсь.